Буваємо завдяки кому є можливість проводити змагання в Україні. Лише сили оборони. Стрілюється. Передача на дальню. Маржановський. То буде ще один четвертий. Попередній раунд зараз пробиває Макшанов. Денис Дубовик на чужій половині. Повертається в ворота Леміш. Пробиває з лівої на підбиранні Гай не в 4-4. Тому багато пропускає AM Estate. Є вразливим у цьому компоненті Бугай не за. Леміш повертає Фролову. Фролов м'яч загубив, і це вихід віч-на-віч. Олександр Чуніховський. Чуніховський не... Добивання, і м'яч таки залітає в ворота Дмитро Калина. З другої спроби зумів пробити Дениса Дубовика. Ну і саме AM Estate у нас виходить вперед у кубковому матчі. Перша зустріч. Макшанов. Накидання на Сергія Дубовика. Тут Олександр Синенко теж наче готовий до передачі, пробиває Макшанов. Макшанов прострілює. Макшанов підтримує цю атаку Маржановський. Йому йде пас. Бугай. Леміш. Пробиває Євген Леміш. Помилка від ZPGROUP. Сьогодні, безумовно, все вирішуватиметься саме в Дніпрі. В боротьбі Євген Леміш. Фролов. Гай в стіночку. Дуже тонка передача, не забиває. Дубовик пробиває його потужний. Будуть викладатися максимум для того, щоб сприйнятливий для себе результат отримати в першому матчі. Може бути момент в AM Estate. Вихід. ZPGROUP грає першим номером Макшанов. Зіграв у відборі Маржановський на Макшанова. Макшанов не пробив Мельника. Передача під удар Синенко. Тут перехоплення. Калина відпрацював до останнього. Передача під удар. Шебінський залишається з м'ячем. 3 в 1 атака для AM Estate. І забиває в цій ситуації Олександр Чуніховський. Це вже 2-0 для AM Estate. Розпочинається другий тайм з пропущеного м'яча для ZPGROUP. Розкрилося у нас Гай. Не зумів зачепитися за м'яч Антон Гай. І знову ж таки хороша атака в AM Estate. І знову Чуніховський не забиває.
Знову вихід для AM-ESTATE. Цього разу розбирається Олександр Чуніховський. Ні, це все ж таки був Дмитро Калина, 9-й номер. 3-0. Денис Дубовик. Передача на Гая. Гай низом пробив. При тому, що моментів у запоріжців ну точно не менше. І забиває Володимир Тесля. Ось це дуже важливо. А відповісти забитим м'ячем дуже швидко, що роблять запоріжці. Гай віддав хороший пас на дальню, куди ввірвався Володимир Тесля. Знову втрата для ZPGROUP на своїй же половині. Рятує свою команду. Синенко. Варте поваги в футзалі, тому оплески із лави ZPGROUP, але як тільки гра поновилася. Тут наступив на м'яч Антон Гай за межами 6-метрової лінії. Грає руками Денис гравця, якщо команда пропустить у цьому епізоді. Розіграш і вдається одразу AM-ESTATE використати цей стандарт. Олександр Чуніховський. 4-1. З'являється Леміш на Теслюк м'ячем заволодів, Теслюк і забиває Владислав. І це 5-1 для AM-ESTATE. Продовжує AM-ESTATE. Макшанов прострілює на центр передачі, але це не точний пас. Шибінський. Там Леміш відпрацює. Знову Шибінський. Люлька. Вище воріт стріляних. Тут класно розкомбінували гравці МСТ. Макшанов, передача на Дубовик забиває Сергій Дубовик. Зумів пробити дальнім ударом Станіслава Тарасенка. 5-2 стає рахунок. 3. Люлька. Підсікає Радислав Люлька. Ну, ідеально розбирається в цій ситуації. 96-й номер AM-ESTATE. І дуже потрібний гол зараз забиває для команди з Дніпра. Знову ж таки, плюс 4.
Леміш прострілює на Макшанова. Макшанов забиває Михайло Макшанов. І знову три м'ячі різниці. 6-3 стає рахунок. Хвилина 18 грати. 5 польових. Дубовик не забиває. Добивання від Макшанова. І 6-4 стає рахунок. Ну і вже не так комфортно все виглядає для AM-ESTATE. Було 4 м'ячі переваги. Поєдинок, 10 забитих голів на двох. Дякую вам за увагу. Для вас цей матч коментував Руслан Левицький. Слідкуйте за українським футзалом.